Робили свої речі, викидаючи селянські сім'ї. Ми не хотіли б цього. Пам'ятаєте, коли були події на Майдані, дві, єдину службу, дві служби, які ми не зачіпали, це суди і виконавчу службу. Тому що ми думали, що в крайньому випадку пройде час і ну, ви дещо зрозумієте. Ну, на жаль, напевно, ніхто нічого не розуміє. Е, дуже добре, що все-таки, можливо, ви тепер заставите суди сісти за стіл перемовин в плані того, щоб не, не проводилося виселення в зимовий період, розумієте? А ті речі, які робляться сьогодні в країні, коли практично люди не можуть, не, не, ну, не, плато, не, не платоспроможні, тому що долар, долар росте і, на, на жаль, держава захищає сьогодні не гривню, а долар. Розумієте? А ці люди, це є боргова яма для них. Розумієте? І ми вимушені реагувати на те все, що робите сьогодні ви. Ви, виконавча служба, суди. О, зараз ми після цього підемо до Денисюка і так само будемо говорити, ви мусите сісти тепер разом з суд, суд, суддями за стіл перемовин, тому що більше нікого давати ми виселяти не будемо. У нас створено кредитний майдан і разом з тим є е, ряд активістів, які готові захищати любого, який попав в боргову яму любими способами.
любими способами, Юридичними і не юридичними.
Пане Юрію, дивіться, є дуже, є дуже багато рішень судів, які потрібно виконувати, але чомусь виконується, є от інформація, що ви виконуєте тільки ті рішення судів, за які ви отримуєте гроші. І вони виконуються першочергово.
Вибачте, хочу додати до цього.
Я зараз кажу за фабричну вісімнадцять, ви навіть не попередили, що буде виселення, це раз, а по-друге, там є малолітня дитина, яка прописана. Водночас е, приміщення було звільнене. Чому це було зроблено? Чи правда, що ви отримуєте за це гроші?
Ну, стосовно коштів, є правоохоронні органи,
Та вони не винні. Всі винні, тільки не вони. Всі винні.
Бо на рівні пліток відповідь ну, я не можу дати, оскільки кожен про кожного щось може сказати, так чи інше. І, наприклад, якщо по фабричній, то відбувалося, можливо, це і за гроші, не знаю, хто кому їх давав, відбувалося з травня місяця.
Ви потім бігали по місту, шукали.
Тобто з травня місяця, з травня місяця рішення, яке має бути виконано в двохмісячний визначений строк, виконувалося примусово тиждень тому. Тобто можна просто порахувати, наскільки виконавець від кого отримує кошти, від тих, кого не виселяв, чи від того, на чию користь виселяв з травня місяця. Тут, скажімо, є питання навіть дисциплінарного питання стягнення до виконавця, що він з два місяці що мав зробити.
А це ваш підлеглий виконавець, так? Ваш?
Ну, да.
А що ви робили з травня місяця до цього часу, поки ви? Чому ви не проконтролювали цю ситуацію?
Можна пояснити?
Можна.
Були неодноразові судові позови і скарги в суд. Тривали не один суд, яким зупиняли наше, яким зупинялося сам процес виконання. виконання. Нам не було ніякого великого бажання за гроші чи без гроші робити такі речі, які цілу добу просидіть і ну, теж, вибачте, дуже не повірте, що навіть присутні будуть.
Юрій Миколаївич, розумієте, ви
Але у нас, з другої сторони, я вибачаюся, Ярославович, є така Нас, ми на державній службі. І нас, з одної сторони, якщо ми не робимо, повірте, це теж карається, не виконуємо рішення суду. Якщо в такий спосіб зараз виконуємо, теж от стоїть громадськість, виходить, що ми теж неправильно. І тут виходить, як вибір один, просто десь знайти кращі роботи і спокійно жити.
Шукайте.
Це вам давно треба зробити. Вам як керівнику треба пройти люстрацію і йти геть.
Юрій Миколаївич, Юрій Миколаївич,